Вітаю вас на сторінці програми «Ідеальне тіло з аюрведою». Це програма, котра за 21-денний шлях повністю перебудує вашу харчову поведінку, налагодить ваші відносини з їжею. За 21 день ми відбудуємо ідеальну дієту саме для вас. Дієту, котра не підходить, котра допомогла комусь десь колись. Дієта, котра буде працювати саме для вас. Це ми будемо робити за допомогою аюрведичних знань. За 21 день ми відбудуємо такий варіант дієти, котрий буде повністю відповідати вашим конституціональним особливостям і вашому стилю життя, вашим віковим особливостям, вашим навантаженням. Тому це буде індивідуальна програма і індивідуальна дієта, котра підійде тільки вам і, можливо, більше нікому в цьому світі. Тому це дуже цікавий процес занурення в побудову нових харчових зв'язків, нових харчових ідей, нової харчової поведінки. За цей 21-денний процес ви, якщо вам треба, скинете 3-7 кілограмів ваги і здобудете інструмент, завдяки якому ви зможете скидати далі. Або ви наберете вагу, якщо вона вам потрібна, і також отримаєте інструмент набору тієї ваги. Або якщо вам не потрібно нічого ні скидати, ні набирати, ви лишитесь на плато, але це буде плато, котре вас задовільняє, в котрому плато, де ви відчуваєте себе добре, де ваша дієта дійсно вам підходить. За цей курс ми відновимо процес травлення, ми відновимо процес виділення, ми відновимо метаболістичні функції. Ми просто природньо завдяки дієті всі ці функції відновимо. Що ж саме таке ця ідеальна дієта для вас? Ідеальна дієта – це дієта, котра відповідає 5 основним властивостям. Тільки завдяки цим властивостям ви зможете з цією дієтою лишатися назавжди, в ідеалі, але хоча б на півроку рік. Що ж це за 5 властивостей? Перше – це ваше психічне задоволення, емоційне задоволення. Це щоб ви не забирали від себе щось, а давали собі саме ту їжу, котра вам подобається. Друге – це енергетичне задоволення, тобто енергії вам достатньо на день. Третє – це ваші когнитивні функції працюють на максимум. Це дуже важливий момент, його часто не враховують.
Четверте – це морально-етичні принципи. Це дієта, яка відповідає вашим морально-етичним принципам. Наприклад, якщо ви вегетаріанець, то ви їм лишаєтесь, і ми будуємо дієту для нього. Якщо ви веган, то ви їм лишаєтесь, і ми відновлюємо, будуємо дієту, котра підходить йому. Або ви все їсте, тому ми будемо будувати дієту, котра підходить для вас. І також дієта, п'ятий пункт, це ваша дієта має фізично вас влаштовувати. Тобто ви не відчуваєте після їжі ніяких дискомфортів, ні метеоризму, ні болів, ні яких симптомів. Ви відчуваєте себе енергетично класно. От така дієта може лишатися з вами надовго. Тому я запрошую вас в цей процес, в це занурення на 21 день, де ми відновимо вашу харчову поведінку, відновимо, побудуємо новий паттерн харчування, а також, як бонус, ми побудуємо паттерн кожноденного тренування, фізичного тренування. Це можна буде робити завдяки онлайн заняттям зі мною з йоги або займатися по записам. Тому я вітаю вас і запрошую на цей цікавий процес дослідження. А також за ці 21 день ви здобудете знання, котрі допоможуть вам побудувати дієту для ваших близьких людей, для ваших дітей, батьків, дружин, чоловіків, просто близьким вам людей. Тобто ви будете мати достатньо знань, щоб розробляти і допомагати з дієтами близьким вам людям. Тож, я вітаю вас на цій сторінці, я вітаю вас в цій програмі і заохочую вас проходити цей процес. Дякую. На все добре.